Завершальний етап толоки з висадки комунального лісу, який розпочався ще минулої осені, знову продовжився на околиці села Олексине. Працівники школи, амбулаторії, бібліотеки, будинку культури та небайдужі мешканці Білківського старостинського округу долучилися до озеленення територій. По чотири тисячі саджанців ялинки та сосни звичайної й одну тисячу лісових культур червоного дуба сьогодні планують висадити на даній галявині.
Плануємо цю роботу завершити, яку ми розпочали у минулому році, на підготовленій земельній ділянці, яка знаходиться сьогодні у користуванні саме нашої агенції місцевого розвитку. В подальшому буде у обробітку, доглядатися за цими зеленими насадженнями, і майбутнє покоління, і наші діти вже зможуть тут спостерігати, ну, чудовий лісовий масив. Можливо, десь і на початку, скажімо так, там через п'ять-шість років вже і ялинки, і сосни на новорічні свята агенції місцевого розвитку можуть реалізуватися на новорічні свята і радувати наших і діточок, і мешканців нашої громади.
Навіть прохолодна погода та пронизливий вітер не змогли завадити бажанню селян доєднатися до цієї акції і власноруч висадити частинку нового лісу, зазначають учасники толоки.
Ну, ми вирішили приєднатися до висадки дерев, бо це природа, це, ну як, це наше майбутнє. Висадки лісу. Колись виросте ліс, будуть ходити сюди наші онуки, наші правнуки, будуть гуляти по лісові. Дасть Бог, буде мир, будуть гриби рости. Це все життя.
Буде красиво, озеленення, буде виростять дуби красиві, діти будуть, пам'ять для дітей буде, що ми садили, як красиво тут ми зробили.
Вчителі завжди долучаються до таких корисних справ, бо ми розуміємо, що сьогодні це маленький саджанець, а завтра, післязавтра, через роки це буде майбутній ліс. А ліс, ми розуміємо, що це свіже повітря, що це краса, куди можна піти, відпочити. І ми, звісно, розуміємо, що ми це садимо для наших майбутніх поколінь.
Загалом лісовими культурами вже засаджено ділянку площею майже в чотирнадцять гектарів. Дана галявина перебуває у користуванні комунального підприємства міської ради «Агенція місцевого розвитку». Фахівці цього підприємства будуть обробляти та доглядати зелені насадження, що у свою чергу дасть змогу надати робочі місця мешканцям Старостинського округу.
Це перша наша така ділянка, на яку ми спробували заліснити Продуктивні землі, які дісталися нам в міській раді від переходу, ну, від, від державної реформи, коли земля перейшла в громадам. Там, де можна вирощувати якісь культури, звісно, ми будемо вирощувати, де чорнозем, де нормальні землі, ми займаємося, ви знаєте, гарбузами, а там, де пісок, там, де нічого не росло взагалі, порадилися і вирішили з лісниками разом, під їхнім чутким таким е, наставництвом посадити комунальний ліс. І вчора завершилася ця робота, яка починалася восени минулого року. І в минулому році ми посадили тридцять сім тисяч дерев різноманітних. Це був дуб, це була, була сосна, ялинка різноманітна, голуба, звичайна. В цьому році ми посадили сім тисяч саджанців. І загалом у нас виходить сорок шість тисяч дерев посаджено на чотирнадцяти гектарах площі з нашого комунального лісу. Тепер він буде зростати, будемо за ним доглядати кожного року. Хай зростає, це нашим майбутнім поколінням. Я думаю, що через там десять-п'ятнадцять років тростянчани побачать комунальний ліс, в якому можна буде гриби позбирати, і, можливо, якась деревина піде для робот по благоустрою міста, для наших потреб нашої громади. Бо це, повторю ще раз, комунальний, недержавний ліс, який йде для лісгоспу на його там цілі, а це от саме якраз для нашої громади. І ми бачимо дуже гарну працю людей, які вийшли благодійно, скажімо так, на толоки, з чудовим настроєм і посадили цей ліс, попрацювавши там кілька годин на свіжому повітрі, зробивши дуже гарну справу. Отаким чином показуємо, що спільно можна робити будь-які справи і вирішити будь-які проблеми. І я дякую кожному з тростянчан, хто доєднався до цієї чудової акції. Я думаю, що подібні акції ми будемо продовжувати по розчистці павших дерев в Нескучному, можливо, по розчистці русла річки Боромля. Ми колись його починали до війни, треба його продовжувати. Нам треба дбати про нашу екологію, допомагати їй, щоб були чисті річки, озера, щоб було максимально більше лісів. І от ця акція – такий чудовий приклад того, як Тростянецька громада дбає про своє довкілля, про природу нашої планети.
Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал Т В Т.